Коротше, сезон утеплення розпочався. Почали у нас вигрібати буквально пінопласт. Дивіться, який об'єм. І це, до речі, їде до одного замовника, а ось цей полімін їде до другого замовника. Тут зараз машинка буде їхати на дві адреси. Це стяжка для підлоги. Цементна піщана до 8 см за один слой робиться. Зараз пінопластик загрузимо, заїжджає до одного клієнта, вигружає пінопласт, потім до другого вигружає оцю стяжку.
Там еще в салоне пена.
Ну, мілочуха в салоні, то зрозуміло. Оцей весь об'єм до одного клієнта їде. Пінопласт сотка, 35 плотність. Тут пінопласт, що у нас який? Сотка, теж 35, тільки формат. Тут метр на метр, тут метр на 50. А я нагадую, що у нас є всі матеріали для утеплення, для покрівлі. Також ми є партнерами єВідновлення. Якщо ви проходите по цій програмі, можете приїхати і придбати у нас всі матеріали, які вам буквально потрібно. І також у нас є функція оплати частинами від Приватбанку. Якщо у вас є доступ до цієї функції, можете приїхати, купити всі необхідні матеріали з розсрочкою там до 5 платежів. Така інформація. Гарного дня!